Запитань. У нас зараз по регламенту круглий стіл. Ми можемо запросити попереднього доповідача Антона, і ви зможете продовжити роботу з запитаннями як до першого, так і до другого доповідача.
Добре.
Можливо, ви пересядьтеся.
Просто такий, ну, вищий, там, з краваткою, контакт більш вільніший. Тому я не думаю, що є якась різниця. Навіть новини я пощу завжди і туди, і туди, тільки різними словами. Це, до речі, феномен, що люди поводять себе в Facebook по-іншому, ніж ВКонтакті.
У вас було ще запитання?
Здравствуйте, меня зовут Дмитрий, я представляю сайт города Донецка. Вот. И у нас в планах разработка персонального героя нашего сайта. То есть мы хотим, грубо говоря, коммуницировать с нашей аудиторией через какого-то персонажа, вот, чтобы как-то новые каналы коммуникации найти. Вот, скажите, возможно было бы ли у вас заказать комплексную стратегию разработки, например, того же Дзидзю, то есть какие каналы будут включены, вот, за какой бюджет вы сможете гарантировать определенные показатели по вовлеченности?
Це не та, це дуже, дуже довге питання.
Дмитрій, я думаю, можливо, таке питання приватне, так? Тобто є контакти Романа, пошта, телефон, звертайтеся, будь ласка, можливо, в приватному.
Візитку дам, переговоримо в кулуарах пізніше на обіді.
Доброго дня. В мене запитання до попередньої тези. Оскільки якби всі відмітили таку особливість, що ВКонтакті і в Facebook, в принципі, кожен з нас веде себе по-різному, чи можете ви дати якісь вже практичні поради свого досвіду, як вести, скажімо, там контент у Facebook і ВКонтакті, наскільки він має відрізнятись, включаючи часові рамки? Тобто там ми знаємо, що там Фейсбук, да, активніший там 11 ранку і чи там 4 вечора, ну 16, а там Контакт, наприклад, після 7 вечора. З практики, чи справді варто цим, скажімо так, заморочуватись і робити різні контенти, чи в принципі це не дає такого результату?
Більше до Антона питання, бо в нас час, коли люди приходять з школи і йдуть зі школи.
Есть действительно такой момент, как разное время популярности там разных социальных сетей. Да. Действительно, Facebook, наверное, более популярен в рабочее время, там с 9 до 6, а Контакт, наверное, во второй половине дня. Ну, больше. Сильно заморачиваться над этим я бы не стал. Ну, то есть стоит рамки себе ограничивать, там, не постить в 4 утра новости, да, и не постить их там в 5 утра.
Це, в принципі, не дає такого ефекту, щоб там викладувати різні.
<laughs> Ну, то есть нет, ну, есть исследования даже, ну, чаще всего западные, на тему того, во сколько, в какое время заходят. Единственное, что могу посоветовать, постить свой контент за 15 минут до того, как пользователь, ну, до того, как вот этот пик пойдет. Потому что как раз тогда, зайдя в социальную сеть, они увидят ваши новости. То есть именно вот за 15 минут до этого
Вони самі свіжі.
Ну, а на рахунок, скажімо так, переформулювання, іншими словами, варто? Чи в принципі теж немає
Без фанатизма.
А ви вже визначаєтеся від своєї аудиторії. Якщо у вас аудиторія мами з колясками, то однозначно, що ви будете з ними спілкуватися не як там інші групи.
Бо там немає.
Тобто ви максимально адаптуєтеся до своєї аудиторії і працюєте з нею так, як вони хочуть вас почути.
Дякую.
Можна доповнити буквально пару слів на рахунок, от, власне, пощення стосовно часу. Ним варто заморочуватися в перший місяць роботи, поки ви проводите якесь от тестове дослідження, коли і що. Ну, якби з власного досвіду, я просто колега Романа, стосовно Facebook, як ми запускали проекти, відповідно, ми так же само пробували там перший місяць-півтора, просто ну, якби прощупувати, коли більше сидить ваша аудиторія. Чи це в 8 ранку більше працює, чи це в 10 ранку більше працює, чи це в 3 дня, чи взагалі в 7 вечора. Відповідно, ну, якби в залежності від того, ну, якби, яка ваша цільова аудиторія, ви за місяць зразу будете бачити, коли воно найбільше працює. От, і, ну, принаймні з останнього проекту, яким займаюся я, дуже цікаво стало те, що перших півроку, наприклад, не було видно того, що аудиторія в Facebook так же само сидить вночі, як аудиторія ВКонтакті. Це буквально стало видно тільки, я вам скажу, десь за місяців 9 роботи. Відповідно, ну, те ж саме 100% гарантувати, що це буде, ну, ідеально правильно, неможливо, але десь на відсотків 80, ну, це точно буде те, що буде ваше, але це ви маєте якби прощупати самі, ну, ніяка статистика, дослідження і так далі вам в цьому не поможуть.
Дякую, у мене просто якраз такий етап. Перший місяць розкрутки, тому я цікавлюсь.
До 9 якраз у нас час є.
Скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до того, щоб коли починаєш просувати групу, накручувати лайки, накручувати користувачів і піднімати штучно рейтинг? Ну, взагалі.
Ну, такой тонкий вопрос на самом деле. С одной стороны, это плохо, с другой стороны, это эффективно относительно.
Але для початку.
А вот как раз на початку я бы советовал накрутить, может быть, до 1000, не больше. Вообще накручивать это плохо. И
Як це, ну, чому погано?
А толку вам з малазійців, які, наприклад, залайкали вашу сторінку, якщо ви їх просунули?
Якось відбивається? Але коли людина заходить і бачить, що там 100 чоловік, то і заходить, бачить, що 3000 людей, то вона вже якось по-різному ставиться, хоча б до того.
Ви пошукаєш. Ну, тому, напевно, я згідний з Антоном. Спочатку накрутити погано, фу-фу-фу, але це.
ну, то есть,
Ну, ви накручували, ну, скажімо, група Дзідзьо накручувала спочатку людей?
Ні, ну, в нас такої потреби не було абсолютно. Тобто ми взяли групу на 2,5 тисячі з 2009-го.
Ви менше як за місяць підняли групу до 30 тисяч, так?
Ну, там був вірус, ну.
Просто так?
Ну, як просто так. Дзідзьо на кінець почав постити на цій сторінці.
Показувати своє відео на цій сторінці, тобто і доказувати, що це його, і знову ж таки в нього була сформована модель поведінки на концертах, тобто одна людина залайкана приводила приблизно двох людей, які своїх друзів, яких теж залайкали. Тобто в нас дійсно воно йшло як лавина. Ну, який продукт ви представляєте? Якщо ви представляєте зубну щітку, значить, що у вас такого ефекту не буде. Вам потрібно шукати якісь інші способи, щоб зацікавити людей саме в цій щітці, можливо, там конкурси, акції. Якщо у нас брати і того ж самого Дзідзя, там реклами просто не треба було йому. Йому треба було просто, от як машина буксує, і чуть-чуть підіпхати, вона виїжджає з цього заносу. Так же само і ми просто підштовхнули фанатів для заходу в групу.
Да. У меня есть вопрос, это, наверное, скорее к Антону, относительно приложений ВКонтакте, ну и взаимодействия между группой, приложением, есть ли какие-то инструменты, что как, можете пару слов.
Взаимодействовать, конечно, можно. Насколько я знаю, приложения там дают возможность проверять, состоит ли пользователь в группе, у которого установлено приложение и так далее. А с точки зрения приведения аудитории, наверное, это очень хорошо. Ну, то есть именно использование приложений. Правда, сейчас, насколько мне известно, как раз тоже летом прошлого года ВКонтакт ужесточил требования для приложений. Там барьер попадания в каталог и в поиск и так далее. То есть сейчас это сложнее.
Да, просто я представляю как раз издателя игр, и у нас есть приложение в Одноклассниках, есть в Фейсбуке даже приложение, вот в ВКонтактах еще нету, как бы, поэтому меня как бы интересует.
Ну, однозначно.
Вот у вас есть какие-то проекты по продвижению предложений?
Именно приложений?
Ну, да, именно приложений.
Нет, на данный момент.
Мгм.
Спасибо.
Будь ласка.
Маленьке таке питання, в принципі, по розкрутці групи, можливо, то більше стосується групи Дзідзьо. В принципі, зараз часто використовують для розкрутки конкурси, так? І в основному питання — це механіки цього конкурсу, тому що переважно, якщо робити конкурс на лайки, то знаходяться призолови, які там накручують кучу лайків, і потім їм давати ті самі там призи нема сенсу. Тобто, по вашому досвіду розкажіть, які от, можливо, ви вже для себе виробили механіки про проведення якісних конкурсів, щоб люди не ображали, що не писали, що це бред, що потім люди переважно від таких навіть неправильних механік.
Ну, обіжені будуть завжди. Тобто, ну,
Ну, це зрозуміло, але просто так, щоб просто, ну, потім багато відписується, якщо ти провів такий, ну, конкурс, наприклад, на звичайні лайки, і потім виграли ті, хто накрутили.
я зрозумів. Великі умови конкурсу, правила конкурсу і тому подібне, напевно, нервують кожного, і вчитуватися У мене раз було, я виграв в 99-му році, я ще курив, я купив пачку сигарет, виграв 5 тисяч доларів на карточці, тобто я кричав біля кіоску, як недорізаний, коли до моменту, поки я прочитав, що акція закінчилася тиждень тому, і це вже все. Ось, тобто, тому ми вирішили, ми робили спочатку конкурси, якщо ви там чули мою презентацію, тобто ми робили конкурси на лайки і тому подібне, ми бачили, наскільки це накручують, ми цього ще не знали на цей момент, про взагалі потенційні можливості накрутки. І ми пізніше відмовилися. Наш успіх, повторююсь, це є цікавий конкурс, в якому не обов'язково цікаво приймати участь, але і цікаво спостерігати. Тобто у нас були конкурси язичари, де по фотографіях люди пробували повторити там Дзідзя жест, дотягнутися язиком до носа, або ми вибирали дівчат, як ми хлопцям сказали, це конкурс не для дівчат, а це для вас, тому що ми вибираємо, головним призом конкурсу була головна роль в зйомці кліпу «Ха-ха-ха» Дзідзьо. Тобто там дівчата виставляли свої фотографії в цьому альбомі і мала виграти конкурс одна дівчина. Для хлопців ми це спозиціонували, то що, ну, пацани, гляньте, який ми вам альбом зробили. Дивись, і тішся. Але головним критерієм ми перестали бавитися оце от, хто більше лайків набрав, хто більше перепостів набрав, де більше коментів, тому що дуже це легко накрутити. Ми всі конкурси визначаємо комісією Дзідзьо Лесик Юлік, які є основними. Їм фан-клуб вірить і претензій жодних. І що вибрав Дзідзьо, значить дійсно воно. Напевно, і не Дзідзьом я би теж робив комісію і сам визначав переможця, якщо це не є дійсно змагання за чимось.
Щоб було вибрана людина, яка тобто обирає, так?
Ну, та, тобто ви керуєтеся чимось своїм, а не в кого більше друзів на сторінці.
Ну.
Це не тоді відчуття несправедливості врешті залишається. Якщо ти вибрав, ну, значить це ти рефері, твоє рішення.
Мгм.
Таке питання, от спілкування в групі з користувачами — це якби процес в двох напрямках, так? І ці користувачі теж там постять, питають, може, якісь негативні коменти дають. Є якась політика, на що реагуємо, на що не реагуємо?
Тільки пряма образа. Тільки пряма образа і тільки пряма реклама. Наприклад, ми видаляємо всі повідомлення, які Останнім часом почали видаляти там долучитися в друзі, там ВКонтакті якийсь спорт, в кого більше друзів, той круче.
Ну, а якщо видаляємо це одне, а, наприклад, якщо якісь там питання або відповіді там.
Але все відповідаємо. Тобто навіть на негативне питання у нас є відповідь, якщо це є, знову ж таки, вмійте вибачатися і не вважайте це чимось постидним. Тобто, якщо ви не праві, визнайте це. Якщо вам там видають щось недоречне, розруліть ситуацію. Тобто ми не видаляємо, ми навіть там якісь негативні відгуки на Дзідзя, мається на увазі, що це за, ну, там, туалетний гумор, та, і є там кому це не подобається, ми це не видаляємо, ми це не скриваємо, кожен має свою думку.
Скільки часу займає, скажімо, така от робота і скільки людей, ресурсів, так, воно потребує?
Вже дуже багато людей, вже Дзідзьо виріс до офісу в Києві, тобто, ну, фан-клубом вже займається навіть сам Дзідзьо, він сидить вічно в фан-клубі. Займається його концертний директор, займаюся я, займаються люди в Києві. Тобто це дійсно біля 5-6 людей модерують, читають ці всі коменти, тому що коменти наших фанатів — це є шикарний фідбек, це просто бомба. Навіть якщо ми в чомусь не праві, нам про це скажуть. Перше, про те, що падає сайт, ми дізнаємося з контакту. Просто там зразу у вас сайт впав, а дякую, оп, підняли. Тобто нічого, ми тільки образи, тільки якусь певну таку дуже відвертий негатив, не по темі ми видаляємо. А так люди відчувають себе комфортно у нас.
Будь ласка.
Якщо можна, повертаючись до питання між віковими відмінностями між аудиторією ВКонтакта і Фейсбука. Як ви вважаєте, чи варто компаніям, які пропонують послуги, спрямовані на відверто дорослих платоспроможних людей, забезпечувати свою присутність ВКонтакті? Ну, десь на перспективу з урахуванням того, що ця аудиторія виросте і їх знатиме. Чи аудиторія соцмереж не живе такими?
От ви якраз відповіли на своє питання, виросте і їх буде знати. Тобто наразі ми не займаємося Фейсбуком зараз, він самодорозвивається, ми пізніше йому увагу приділимо. Так же само ну, ви якщо маєте в Фейсбуці свій бізнес представлений, цілком це саме можете робити ВКонтакті. Він буде
Ну, але чи вартує то витраченого часу зараз?
А це вже залежно, що ви представляєте.
Смотрите, подумайте, сколько времени вы потратите и усилий.
Те.
То есть я думаю, что не очень много, на самом деле, чтобы вести параллельно.
Ну, как бы я могу просто автоматом, знаете, перепостить контент из Фейсбука ВКонтакт. Он там пройдет так мимо, мимо всех.
Желательно не автоматом, но все-таки. Желательно как бы.
То есть мы приходим к тому, что я буду тратить на это определенное время, правда?
Но это же немного времени.
Це небагато.
У вас стане багато часу, коли ви почнете з 10-тисячною аудиторією спілкуватися. А на перепост, тобто тут загрузити фотку, там загрузити фотку, або закопіпастити текст, це не є так багато часу. І
Хорошо, а если я нагоню 10-тысячную аудиторию, которая в данный момент мне ничего не платит, и есть шанс, что через 5 лет она мне будет платить, если сегодня я им дам
И 10 тысяч.
якщо їм це буде цікаво, і вони підростуть.
просто какие-то картинки?
Наверняка кто-то найдется, кто будет платить среди
Да. Вони батьків приводять. Тобто в нас, до речі, знову ж таки, досвід. Неплатоспроможна, це значить все-таки, які ще не вчаться, не отримують навіть свою стипендію. У нас продажі, наприклад, там ідуть, коли люди стипендію отримують. Да? Інші товар не мають права отримати без дорослих, тобто до 16 чи до 18 там, з паспортом. Вони батькам виносять мозок. Тобто, ну купи і все. Там п'ятірку з математики отримав, купи. Тому тут дуже розпливчате питання. Я не знаю, який товар ви представляєте, але платоспроможність знайти завжди можна. Головне, чи у вас товар цікавий, і саме цій аудиторії він...
Товар цікавий суто для дорослих людей.
А, ну то на що вам займатися? Ви просто самі відповідаєте на своє питання. Треба тратити час, якщо ви получите фідбек від цього хороший.
Ну, я зрозумів.
Все.
У мене питання на рахунок групи Дзідзьо. От відомі речі, що, скажімо, потрібно проводити, ну, в більшості випадків, принаймні я суджу з власного досвіду, потрібно для того, щоб зібрати групу, так, потрібно, щоб постити там контент якийсь цікавий, щоб людина сама зайшла і захотіла поставити лайк. От якщо Дзідзьо, наприклад, вийшов і сказав там, давайте зберемо там 500 000 лайків, так? Відповідно, фани прийшли і сказали там, ну, один фан, наприклад, сказав своєму другу, що постав там лайк за Дзідзя, так? Окей, він зайшов, поставив, але цей друг фана, він автоматично не стає фаном Дзідзя, правильно? І, ну, тобто, це не означає, що якщо його попросили поставити лайк, от якщо мене, наприклад, там лайкне якусь групу, я зайшов, лайкнув і вийшов.
Не зовсім так.
Ну, тобто, якщо я не був, наприклад, фаном Дзідзя, це не означає, що я ним стану. Питання якби такого роду стосується. От у вас є 137 тисяч юзерів, так? В групі. Коли ви, наприклад, постите якийсь контент, чи в середньому ви не досліджували, скільки лайків от зразу там ставлять, і, наприклад, там, за першу годину, наприклад, скільки лайків ставлять, наприклад, під тим контентом?
2 лайки в секунду.
2 лайки в секунду. І скільки воно триває там кожен день? Ну, мається на увазі, що...
Ну, в залежності тепер від цікавості відео, там далі можете загуглити пса дракона, мені це повний чорний гумор там. Але це 500 тисяч лайків, 580, вибачте. А якщо Дзідзьо запрошує на концерт в Біберці, це 16 тисяч лайків. Ну, відчуваєте різницю, але, по-перше, група Дзідзьо ніколи не просила нікого там тикнути Плюс до того, все-таки, якщо тобі це сподобається, а Дзідзьо там дозаряджає позитивом, у мене багато знайомих було там агресивно до нього настроєні, тому що побутувала думка, що це Вірка Сердючка, тільки в іншому форматі, на заході України, ну і це... Вони міняють свою думку, тобто якимось чином він умудряється. От цей секрет ні я, ніхто вам не зможе розказати.
Тобто, зайшовши в групу, він поставив лайк і його вже фактично це затягує.
Та він починає слідкувати за новинами, він слухає музику. Там ми не переборщуємо з стіною, з новинами, наприклад. Якщо є новини, то там слухайте на радіо або от вам фотографії, це завжди цікавий контент. Тобто ми не спрягаємо людей.
Вопрос опять по тому же сайту. Ну, в общем, идея простая. Есть городской портал новостной, вот, есть, соответственно, представительство в соцсетях.
<laughs> Не витримав.
Там сообщество, там какой-то персональный герой, что-то еще. В общем, получается так, что мы простраиваем медиаплан для наших комьюнити-менеджеров, которые размещают новости, соответственно, на площадках. Вот. И не всегда можно замерить, где самый лучший CTR, соотношение, где картинки показываются или где текст. То есть мы стараемся выстроить, грубо говоря, медиаплан на фоне того, что есть, допустим, текстовая новость, и в какое время ее лучше постить, для того, чтобы получить большую отдачу. Есть картинка, есть видео. Вот. Какие площадки, по вашему мнению, в какое время подходят наиболее эффективно для размещения вот подобных материалов?
Ну, что, если говорить о социальных сетях, то считается, что там новость с картинкой, она более лайкаемая.
Да.
Если говорить, например, когда вы делитесь в своем сообществе внешней ссылкой, то тут интересная ситуация. В Фейсбуке чаще по этой ссылке переходят, ВКонтакте эти новости с внешними ссылками не очень хорошо работают на самом деле. Ситуация здесь такая, я думаю, что это связано с тем, что пользователям ВКонтакте удобно быть там, где они есть. Ну, то есть никуда не уходить. Пользователи Фейсбука, у них все-таки там кругозор пошире, опыт.
Ну, архітектура самих ще соцмереж трошечки різна.
Да, и опыт работы с интернетом больше, они не боятся покидать социальную сеть. Что касается, как вам лучше проанализировать и понять, если вы можете проанализировать те уже посты, которые вы размещали ранее,
Ну, мы анализируем.
есть инструменты для этого специальные, которые могут посчитать вам количество лайков, количество репостов, время, выстроить, ну, отранжировать новости в зависимости от этого. И просто просмотрев самые популярные новости, проанализировав время их размещения и так далее, вы можете как-то скоррелировать.
Мы анализируем. Нам есть схожие, то есть конкуренты, у которых примерно медиаплан построен по другому принципу, и они размещают, допустим, видеоконтент в определенное время и получают больше, чем мы. И мы иногда так между собой делимся информацией.
И когда мы стараемся применять их метод, у нас, то есть, не проходит. Вот по вашему опыту, если вы вели, то есть такие вот медиапланы, которые распространялись на разные площадки, какой контент подходит оптимально, то есть по какому времени, для какой информации? Был ли такой опыт, допустим, с тем же Дзидзьо?
Це, ну,
Мы не старались замерять время?
все раджу вчитися на власному досвіді. Тобто чужий досвід – це завжди чужий досвід. Його можна почути і використати по-своєму. Ви не переймайте чужі способи, де вони досягли успіху. Можливо, в них чуть-чуть своєрідніша аудиторія, ніж у вас. Мається на увазі, аналізуйте себе, а не аналізуйте своїх конкурентів, тобто в першу чергу. Правильно Антон говорить, використовуйте ці інструменти, які є для самоаналізу.
Спасибо, понятно.
На жаль, наш час, присвячений круглому столу, вже підходить до завершення. Хотіла би вам подякувати за активну участь в дискусії, а також нашим доповідачам Роману і Антону. У нас перерва на півгодини.